Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами чергове заняття. Сьогодні заняття із ознайомлення з довколишнім світом. Оскільки цей тиждень у нас присвячено вивченню нашої батьківщини України, то я пропоную пригадати, які державні символи нашої країни ми знаємо. Ми вже багато років говорили про наші державні символи. Ми знаємо, як звучить наш гімн. Ми знаємо, що нашим гербом є тризуб, який символізує волю. Ми знаємо, що наш прапор блакитно-жовтий. Але можна повторити все, що ми знаємо про наші державні символи, переглянувши наступний мультфільм. Отож, увага на екран.
Всім привіт! Я Лорі, запрошую вас навчатися разом зі мною. Сьогодні я розповім про державні символи України. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружний народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!
А ось сьогодні я хочу розповісти вам дещо нове. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що у кожної країни є своє найголовніше місто. А найголовніше місто, столиця нашої країни, це, звичайно, Київ. А хто з вас був у Києві?
Якщо були, спробуйте розповісти нам у ваших невеличких відео. А тим, хто не побував у Києві, ми зараз влаштуємо маленьку екскурсію містом, щоб ви на власні очі побачили, яке у нас чудове місто Київ. Увага на екран.
Для кожної людини батьківщина починається з родини, з рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх – столиця України – Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі річки. Саме над Дніпром встановлено пам'ятник засновникам Києва. За легендою повісті времінних літ, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь. Зупинившись на схилах Дніпра та побачивши неймовірну красу, Кий промовив: «Тут найкраще місце на землі». Саме на честь Кия названо місто Київ. На честь братів названі гори Щекавиця, Хоревиця, а на честь сестри названа річка Либідь, яка впадає в Дніпро. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Свою назву лавра отримала від печер, де оселилися перші його мешканці – ченці. Саме у лаврі працював відомий літописець Нестор, автор Повісті минулих літ. В Києві дуже багато християнських святинь: Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир.
Від Михайлівського Золотоверхого монастиря за 5 хвилин ми зможемо пройти до найвідомішого місця Києва – Майдана Незалежності, головної площі Києва. В центрі площі берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках, монумент, присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик, головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає Хрещатик, символ Києва. Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра, присвячена перемозі у Другій світовій війні. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з нашою прекрасною столицею. Але я дуже сподіваюсь, що мені вдалося вас зацікавити та у вас з'явиться бажання дізнатись більше.
На цьому і завершується наше заняття. Ми сьогодні з вами пригадали державні символи нашої країни. Ми сьогодні навіть подорожували вулицями нашого найславетнішого, найцікавішого міста Києва, нашої української столиці. Подорожуйте Україною. Дізнавайтеся нове про наш рідний край. У нас є на що подивитися. Я вас в цьому запевняю. До побачення, до нових зустрічей.